Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Як завжди, нагадую нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитися у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці і, звичайно ж, у офіційному тіктоці Державної прикордонної служби. Вже тридцятого грудня у ка ве це Парковий у киян та гостей міста буде можливість відвідати неймовірне святкування Велика Різдвяна коляда. І сьогодні до нашої студії завітав ідейник та організатор коляди, лідер гурту «Воплі Відоплясова», український співак та мультиінтру... мультиінструменталіст Олег Скрипка. Олеже, вітаю вас!
Вітаю вас, дорогенькі. Так, дякую за таку презентацію. Прекрасно. Коляда, коляда. Хай вона буде щира і багата в цьому, в цьому році, тому що, ну, якби, коли ми добре колядуємо, ми наступний рік якби готуємо. Готуємо. От якщо ми щедро заколядуємо в цьому році, то у нас наступний рік буде класний, обов'язково буде перемога.
Пане Олеже, цього року українці вперше святкують Різдво з усім світом двадцять п'ятого грудня. Що особисто ви думаєте про такі зміни в календарі?
Особисто я вважаю, що тепер ми, як люди, колядуємо, ну, коли у нас це ж з сонцем поєднано, це поєднано там з старовинними звичаями, з історією. От, і так сталося, що, ну, нас ця е, Московська імперія відтягнула від усього світу. От тепер ми вертаємось, ну, не знаю, в, в родину народів е, європейських, е, християн. Е, і я, я вважаю нормально. Єдине, я ж е, якби е, теж слідкую за тим, як люди переключаються, от, ну, як наскільки вони швидко пере, пере, переключаться. Тому що у нас була, е, був момент, треба було вибрати правильну дату. Чи підуть люди от, ну, до Нового року е, колядувати, щедрувати, чи ні. Е, і виявилося, що так, українці переключилися дуже, дуже швидко. Тобто це в стані війни, якби воно, ну, не знаю, полуда з очей спадає, і люди, ну, люди розуміють, що, що є наше, що нас об'єднує з, з Європою. І, ну, це якщо казати геополітично. А так, так, ну, напевно, напевно, просто <clears throat> не знаю, багато людей почитало, дізналося, що дійсно, ну, правильне, правильне Різдво, воно, воно двадцять п'ятого грудня, і все. От, і я бачу, що і а, люди активно від, відгукуються. А навіть я скажу, що в мене навіть було таких приватні, приватні концерти, які корпоративи називаються. Ну, зараз всі корпоративи, вони там перетворилися на благодійні акції, все одно збираються кошти, чи там на лікарні, чи, чи там для військових. От, але були такі приватні, приватні події, вони теж от до Нового року, от до, от, до Різдва вже такого ну, якби людського, скажімо так. От, і тепер, і тепер і Новий рік, він теж набуває змісту. От раніше Новий рік, він, ну, крім а, Діда Мороза і Ялинки, ой, Діда Мороза і Снігурки, ну, таких абстрактних, там це якийсь російський там персонаж, да, а, а він не мав ніякого змісту.
Ну, персонажі взяти в повітря.
А зараз у нас Новий рік співпадає з Щедрим вечором. Оце Новий рік – це щедрий вечір, ну, тобто щедрий стіл і тому подібне. І воно має зміст, якщо в тебе щедрий стіл, і там колядники приходять, і якби і в тебе наступний рік буде, буде такий, ну, щедрий, багатий. Тобто це такі вірування, традиції піднімаються, і воно, ну, в цьому є такий навіть, ну, такий ритуал такий хороший.
Безпосередньо у вас з чим асоціюється Різдво? За всі роки, е, які ми святкували, на жаль, і сьомого числа, але от і, знову ж таки, тепер будемо святкувати з двадцять п'ятого. Головні асоціації, які у вас з цим святом?
В мене персональна така історія, що я не народився в Україні, я народився в Радянському Союзі, подорожував, і я сам для себе відкривав те, що я українець і Україну, і продовжую це робити. І якби синхронно зі мною, напевно, і країна це, це робить. Ну, от, знову ж таки, що Різдво у нас повертається в наше традиційне. От, і тому Різдво це, це для мене навіть це пошук себе. А, і ми більше десяти років а, тому почали а, робити зимовий а, фестиваль «Країна мрій». До того він раніше був літній, ну він і лишається, два, два фестивалі.
Якщо я не помиляюсь, якраз ближче до Купала.
На, на Купала, ну саме на Купала і на Різдво. Ми, і я зрозумів, що Купала – це дуже-дуже старовинне свято, воно хороше і воно єднає якби народи всього світу. А Різдво, Різдво для нас має, ну, якби сакральний зміст, тобто це народження там а, світа і добра і тому подібне, і, і подібне. От, і якби це пошук себе. І українці зараз шукають себе. Якщо ми себе віднай, віднайдемо, відкриємо для себе свою давню історію, свою, свою сутність, свою силу, як, як ми себе проявили в цій війні, українці, в єднанні і в силі духу. А якраз, ну, та метафора народження нової зірки, це, напевно, народження сили духу, на, на народження там, ну, навіть душі народу, можна сказати так. Ну, можна метафор намалювати багато, і, але це, ну, це красиво, красиві там різні історії. І, і тим паче, тим паче було мені цікаво повернути українцям, ну, ну це ж творець якби створив людину по своєму, по своїй подобі, і він творець, і людина також творець. І от в мене, я приїхав з Франції, приїжджаю і бачу, бачу якісь така, така еклектика на Новий рік, Санта-Клауси з покемонами, з крокодилами Генами, оце все таке на, на Майдані, ну просто, просто з, з Януковичем, який, який не знає, що ялинка – це не йолка. От, і ну, це все таке, думаю, треба, треба якось, <laughs> ну, це все поставити з голови на ноги. І, і от, і на сьогодні, і от зараз ми маємо Різдво на, на нашу дату. Тобто я, я спостерігаю, це не те, що це я створив, а я просто, ну, знаходився, ну, в тренді цього процесу, скажімо так. Тобто я відчув це п'ятнадцять років тому, я це відчув, цю тенденцію. Це ж, ну, артиста є, ну, скажімо, ну, це Різдво, це моя місія. Я вам щиро кажу, це моя місія.
Із зимовою країною ви досягли результату цієї місії?
Ну, ну так, от я, тобто для мене це дуже важливо. Я от просто ділюся вам, що це вкрай важливо, це моя місія повернути українцям Різдво. Ну, це, це така, ну, от красива, красива така штука, от воно зараз відбувається, і це буде найбільше там зимове свято, яке я робив, і, ну, і сподіваюся, що в Україні, от, і що багато людей прийде, і що всім буде гарно, і діточки будуть вчити колядки, ну, от якось так все правильно буде.
Велика Різдвяна коляда, яка пройде в Києві тридцятого грудня. А чим вона відрізнятиметься від інших заходів, які по всьому Києву, по всій Україні будуть проходити? От чому саме туди треба йти?
Ми робили е, багато років Різдво, і, звичайно, на вулиці, народні гуляння і тому подібне, холодно. Холодно, от реально холодно, а ще й на сьогоднішній день це небезпечно. Тому е, ми маємо приміщення, яке, яке тепле, у нас сертифіковане укриття. Ось. І плюс е, я завжди вважав, що українці мають приховану шляхетність. І коли я приїжджав просто на Полтавщину в село, я бачив оці хати там з рушниками, оці, ну, там, ну, не знаю, як в інших хатах, от у мого діда там була світлиця, вона була ідеально чиста, там туди ніхто не заходив, я не знаю, що це, як церква була якась. Ну, це просто з рушниками, там, з фотографіями, з образами, там воно все було красиво. І от у українців є отакі наші, наші колядки, вони мають, ну, там, барокове походження, вони красиві. От дід мій, йому треба було до сусіда піти, там щось попросити, він вдягав спінджак, він капелюха вдягав і, і переходив через вулицю, і там у сусіда щось питав, потім знову вертався, передягався і йшов на город там сапати. От така, ну, я зрозумів, що, і от, а я ж приїхав з Росії, я побачив, побачив різницю, цю, цю шляхетність, шляхетність. От, і її треба проявити. І у нас буде великий різдвяний благодійний бал. От, щоб різдвяний бал, і це не просто там, ну, я не знаю, під якусь там сучасну фанерку, там люди там щось там танцюють. Це буде оркестр, грати оркестр, і будуть колядники, які будуть розігрувати класичний вертеп вісімнадцятого століття, щоб люди знали, що у нас були шляхетні доми, в театрах там розігрувалися вертепи. Класичний є сценарій цього вертепу з текстом староукраїнським, з колядками, які дійшли до наших, до наших днів. Тобто, щоб ми знали історію, щоб можна потім придумувати, модернізувати, змінювати і тому подібне. Але це не невігластво робити сучасні обробки народних пісень, коли ми не знаємо, як воно робилося в давнину. Зробити, зробити це, показати отак-то, так-то, так-то, а потім це модернізувати. Тобто ми йдемо від автентичних колядок і вже там до бароко періоду, і потім я вже буду там, ну, там, в рок-обробці, там, в регі-обробці там колядувати. От, і, і потім вже діджей ще буде грати. От, ну, тобто ми показуємо якби всю таку історичну лінійку. От, і я, я вважаю, що а, по-перше, це може, мусить бути історично достовірно, а по-друге, а по-друге, це мусить бути різноманітно. От, і так, тоді, тоді ми маємо там повновісну таку коляду, тому що ніхто, нікому не, не, ми не, не, це, не забороняю імпровізувати. І вертеп – це завжди і колядки були імпровізування. Але треба знати, що в давнину було дуже-дуже класно, все нароблено, це спиратися на цей, на цей матеріал і, ну, збагачувати себе.
Якщо говорити про музичний супровід, обов'язковим інгредієнтом, звичайно ж, буде гурт «Воплі Відоплясова» і безпосередньо ви, Олеже. Але чи будуть ще музичні виконавці, які доєднаються до святкування?
Національний академічний оркестр народних інструментів. Вони п'ятдесят років <clears throat> займаються популяризацією української культури. Вони мають оці всі автентичні інструменти, але вони готові до експериментів. От.
Напевно, оркестр – один з класичних оркестрів, який найбільше готовий до експериментів в Україні.
А, так, і вони, і це оркестр, який найпопулярніший в Україні, тому що, ну, тому що вони красавчики, вони, вони молодці, дійсно. Це не те, що це мої колеги. Я просто дивлюся по їх активності, як вони працюють, супер. От. І а, потім буде такий колектив, який називається «Хорея Козацька». Це е, там, е, власне, кобзар Тарас Компаніченко. Він, він оцю тему колядок і барокового періоду, те, що донести до українців, що ми маємо, чим ми, наприклад, культурно від московитів відрізняємось, тому що наша, наша сучасна традиція, пісенна, письменна і тому подібне, вона базується на, на періоді барокко. Тобто, а період бароко, він формував всю Європу. Ось чому ми прагнемо до, до, до Європи. Не, не тому, що, ну, в них там машини хороші і, і дороги, а тому, що ми маємо, ми культурно з ними маємо одне походження, чого московити не мають, тому що вони в бароко ще їли одне одного в лісі. От, ну, тобто вони пізніше, це молода нація, там, ну, якщо вони Ну,
Ну і більшість, що вони запозичали, то басурманів і от якраз з тої сторони.
хочуть назв... Ну, там, там в них інша історія. Там, ну, будь-яка історія цікава, але вона інша. І вона, ну, те, що вони представляють світу і собі, це фейкове. А у нас, а ми навпаки, ми навпаки не знаємо свою природу. І нам треба її відкривати. От і е, Тарас Компаніченко, він з Хорею Козацького, вони створили гурт, і вони якраз про це розказують і показують, як воно було старовину, старовину. Вони не модернізують. Не модернізують, і вони показують не сільську культуру, а світську, міську культуру, тому що, тому що ми мали великі міста, і у нас більше з усього постраждала саме міська культура, тому що в першу чергу вона знищувалася. Сільська культура, ну це як чорнозем. Ну, зберіглися ці, ці колядки, ці пісні, тому що це було важко винищити. А міська, міська культура, вона українська була більш вразлива, і оце там а, постійно винищувалося і, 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 і політичні діячі, і культурні діячі, оце, ну, якби, але все ж таки рештки є, і от вони, вони це, вони це представляли, і, в принципі, вони цей бароковий е, вертеп і представляли вже багато років. Я хочу, щоб він представився в, ну, в одному з найкращих майданчиків України, там якийсь зручний, там є світло, там є там, ну, велика зала, там, і І а, також у нас буде ярмарок представлений, величезний ярмарок. На сьогоднішній день у нас теж іде, хоча у нас війна, у нас бум а, цих виробів народних, які базуються на традиційних, традиційних якихось, ну, там, рецептурах, а, цих технологіях. І, <coughs> і це все модернізується в сторону там здорового способу життя, життя, там, якісного харчування, еко, біо, це все, це все у нас, у нас ну, просто бум в Україні, і я хочу об'єднати таких людей, і щоб, ну, теж, теж це такий рух з нами солідарно, солідарно е, рухався. І також у нас будуть автентичні колективи, які показують, ну, це, це не бабуся з дідусями, таких вже, ну, дуже мало лишилося. Коли ми починали давно-давно, двадцять років тому, нам ще можна було привозити таких колективів, з сіл на сьогоднішній день, ну, там майже їх немає. А є молоді хлопці-дівчата, які вивчають цю традицію, вони повністю її відтворюють, от повністю відтворюють. І там такі різні колективи, там Шум'я, Щука Риба і тому подібне. Дуже хороші молоді колективи. Зараз ми ще там, ну, у кого, ну, хто зможе у нас виступити, їх буде два-три таких колективи, і вони представлять от саме автентичну колядку. І також те, що у нас завжди на фестивалі дуже-дуже популярно, це школа народних танців.
От, тому що оце те, що ми, ну так, от представляємо е, український гопак, і ці танці, якісь піраміди, це, ну, це воно потребує якоїсь там спортивно-гімнастичної такої підготовки. Ну, немає такого в селі, щоб от люди з розтяжками так стрибали. Це, це все якби, ну, та, хореографія, скажімо така, от, е, радянський постмодерн. От, а те, що в селі танцювало, це от показується, це легкі танці, це ще легше, ніж сальсу танцювати. танцювати. От, і воно показується, це завжди, ну, просто, просто на ура. Школа, школа народних, народних танців буде, і етнофейшн у нас буде, представимо, також у нас бум народного одягу, ну, скажімо, сучасний одяг на базі народ, народних там вишивки і тому подібне. Ну, переважної більшості, звичайно, це жіночі, тому що у нас немає рівності от в цьому, в цьому плані, але я тільки за. Жінки мусять бути красиві, а, а чоловіки мусять бути сильні, скажімо так, тому що, ну, треба воювати і треба відбудовувати, відбудовувати Україну, а жінки мусять нас надихати і нам допомагати, скажімо так. От, і що у нас ще буде? А, у нас будуть майстри, дитяча галявина буде, дитяча галявина, а, і, ну, і будемо представляти, представляти мій авторськ, моє авторське вино «Країна мрій» буде.
І, до речі, щодо харчування, вже були десь спойлери, те, що буде ваша авторська кутя, яка рецепт прям розроблявся і розроблявся не за одну годину далеко.
Так, так. Не за, не за одну годину і не за один рік це розроблялося кутя, тому що я за здоровий спосіб життя, і от я собі, от та кутя, яка мені смакує, тому що от є такий міф, що якщо воно здорове, воно не смачне. От, ну, обманюють люди таким чином, притягують їх до, там, до таких не, смачних смаколиків, не, не, цей, нездорових. От, я за здорове і смачне, от здорова смачна кутя, дуже смачна. От е, мій авторський, авторська рецептура, яка пасує до рожевого вина, яке теж там якісне і здорове. От. Ось, і, е, а я ж е, теж, ну, якби цей е, кулінар-куховар, е, ресторатор зі стажем, ресторан е, е, Канапа вже там, не знаю, багато, вже, до речі, оу, вже, по-моєму, скільки, десять років, як Канапа, та.
Виходить десь в районі десяти.
Та, десь, да, десять років, як Канапа відкрита, і ми одні з найперших, принаймні в Києві, а, саме авторська українська кухня, яка базується на традиційній, традиційній кухні. І от, ну, і там, ну, був бум певний час, і зараз, зараз такого багато, і, ну, я відчув, якби, тенденції. От. І авторська кутя, я не знаю, може, можливо, що в майбутньому буде, будуть такі конкурси авторської куті, і ця авторська кутя знову буде тако, в, в такому сильному тренді. Принаймні, принаймні, Запрошую всіх скуштувати авторської куті і просто хай люди відмічають, наскільки вона їм а, смакує.
До речі, друзі, щодо авторської куті. Незабаром на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці з'явиться розіграш двох квитків на велику різдвяну коляду. І якраз питання, відповівши правильно на яке ви зможете отримати ці квитки, буде пов'язане з авторською кутьою Олега Скрипки. Обов'язково слідкуйте на нашій сторінці, будемо більш детально опубліковувати пізніше. Поки що, хотілося б дуже от важливо, ви сказали, що під час івенту відбудеться великий благодійний різдвяний бал. А зараз, на жаль, Україна в такому положенні, коли треба збирати фактично на все. На що саме буде збір, донати саме на балі?
Заснований фонд, благодійний фонд, він називається «Країна мрій» також. І ми, у нас напрямок основний – це для дітей ми збираємо, також на лікарні і на військових. У мене ще є думка, я просто, ну, поки що не знаю, але можливо, можливо, у нас буде ще й військовий вертеп. От, і тоді я хотів би, щоб хлопці заколядували саме військові, тому що є культурний десант, з яким ми співпрацювали і їздили, їздили до військових разом з ними. А, от, і ці хлопці нібито мають же вертеп, якщо їм дадуть відрядження, вони приїдуть до Києву, заколядують, заколядують, і саме вони позбирають кошти. Тобто, ну, організують, організують аукціон, зберуть кошти і вже, ну, відповідно, самі направлять туди, куди потрібно, потрібно вони, ну, напевно, точно краще знають, ніж я. От, а ми ж кошти будемо збирати до, до дітей, наприклад, Охматдит, з лікарнею ми співпрацюємо, ну, там теж є там потреби великі. Дитячий будинок, це місто добра в Чернівцях, от ми з ними працюємо. От, так що, так що я думаю, я думаю, що ми кошти зберемо, зберемо і ще й будемо мати от, ну, якби, таку позитивну, позитивну річ, що і таку допомогу, крім того, що ми проведемо свято.
До речі, дуже круто, якщо військові а, будуть не тільки брати участь у вашому івенті, а й відвідують, якщо, наприклад, у когось буде відпустка. Мені здається, таке святкування може трошки підняти їх е, настрій, підняти їх дух і розслабитись хоча б трохи.
Абсолютно для військових у нас, так, для військових у нас вхід вільний, для, для дітей до десяти років у нас вхід вільний. От, військові обов'язково будуть, тим паче є, є частини, з якими ми співпрацюємо, у нас там культурне шефство є, от, так що ці військові обов'язково будуть.
До речі, у розкладі події на двадцять другу годину заплановано етнодиско. І у мене одразу з'явилося таке питання, а чи встигнете ви до комендантської години завершити?
Та встигнемо, звичайно, ми все встигнемо.
Це ж може якраз ще більше розійтись, і люди такі, а куди їхати додому? Хочеться далі святкувати.
Та на таксі доїдуть, таксі швидко довозить. У нас е- Таксі є спонсор чи нема спонсора? Ні, нема.
А, ну от в будь-якому випадку таксі вистачає в Києві.
А, ну тоді, да. Та, таксі. Ні, ми просто думали, що у нас спонсор буде таксі. Ну, у нас таксі немає спонсора.
Не вдалося.
Ну, тим, тим не менш, тим не менш, ми будемо а, пропонувати глінтвейн. Глінтвейн і моє авторське вино, тому а, за кермом не варто приїжджати. От, треба приїхати на таксі і на таксі поїхати. Я думаю, що все буде ок.
І наостанок, киянам та гостям міста не єдиним пощастить відвідати ваші етноівенти святкові, де ще заплановані подібні події?
У мене будуть... А,
Здається, наскільки я пам'ятаю, по анонсам у Львові буде івент такий.
а, у Львові це дуже камерний маленький івент двадцять сьомого, двадцять восьмого грудня. двадцять, двадцять восьмого грудня це щедрування називається. От, щедрий вечір. І в мене ще, ну, це я не знаю, це треба розказувати чи ні, в мене ще є а, такі медитативні практики. Я роблю такий мікс, а, мікс медитація і концерт. І от у Львові буде, а, буде щедрування, а, така подія, це така, ну, рок-медитація. От тут вже вино не представляється, не представляється, і навіть кутя не представляється, тому що це там треба на голодний шлунок, там це таке практики, там вправи дихання. Там, ну, коротше, в мене є така штука. От, кому цікаво, прошу. У Львові я це вже кілька разів робив і, напевно, ще планую в, Ки... в Києві також зробити, так що слідкуйте за, за анонсами, але це для тих людей, хто готовий, чи хто практикує медитацію, чи готовий до медитації.
Олеже, дякую вам величезно за цю розмову. Дуже очікуємо святкування, бо це має бути просто приголомшливо. Бо, от, чесно, ви стільки всього розказали, я навіть не уявляю, я бачив приблизно фотографії ем, цього, цієї зали, але навіть не уявляю, як там все вміститься, настільки багато всього, що якось треба там... Знову ж таки, це е, і власний досвід, організація простору.
Ні, там, там, там багато локацій, тому що, тому що там...
А, тобто не все буде в концертному залі.
Ні-ні-ні, це все буде по всьому центру розміщено, на, на трьох поверхах буде розміщено.
А,
Там і тераси, на терасі буде там дискотека, в залі буде, буде вертеп і бал, ярмарок на першому поверсі, колядники на першому поверсі зустрічати. Тобто це, це ми забираємо всю локацію. Я думаю, всім буде комфортно.
Круто. Друзі, тридцяте грудня. Починається з п'ятнадцятої нуль нуль. Квитки вже можна придбати на офіційних, як це правильно називається, продажниках квитків, як ретейлерах, чи як, от як слово таке красиве.
Не знаю, дистриб'ютори.
Дистриб'ютори. О, дистриб'ютори, от мені здається, підходить слово прекрасно. Закликаємо всіх е, купувати квитки і правильно святкувати Різдво. Нарешті ми його цього року починаємо святкувати правильно. І цього року можна його ще й відсвяткувати з Олегом Скрипкою. Олеже, дякую вам величезне.
До зустрічі на Різдвяній коляді.